Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене огляд на таку машинку, як Mazda R X сім, фірма Kinsmart, масштаб у Kingsfan, масштаб один к тридцяти чотирьом. Ця машина у нас жовтого кольору отакого. Салон біжовий, руль на правій стороні. От такий перед є, фари є. R X сім там. Спойлер є цілий. Двірники є. От зад є такі фари прикольні. Але ця машинка, можна сказати, в нормальному состоянні, крім того, що побите оце дзеркало. А ця сторона ще нормальна. Ну і ззаді тут теж побито. Ну все одно вона в гарному состоянні, бо ця машинка беушна. Mazda R X сім – спортивний автомобіль, що випускався японським автовиробником Mazda з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі другий роки. Оригінальний R X сім оснащувався двосекційним роторно-поршневим двигуном і спортивною передньою середньомоторною задньопривідною коро-, компа-, компоновкою. R X сім прийшов на заміну R X три. Обидва з Японії продавалися під маркою Savanna і витіснили всі інші роторні автомобілі Mazda за винятком Mazda Cosmo. Третє покоління F D було представлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Єдиний доступний двигун тринадцять B R E V був першим серійним твін-турбоагрегатом, експортованим з Японії. Перша версія двигуна розвивала двісті шістдесят п'ять кінських сил, для версії з А К П П двісті п'ятдесят п'ять кінських сил. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був проведений фейсліфтинг, потужність двигуна була, була доведена до двохсот вісімдесяти кінських сил. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році провели значний фейсліфтинг, і експорт автомобіля був припинений. Через це в каталогах можна з-, зустріти Некоректну інформацію про те, що саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Японії почалося виробництво цього автомобіля. Взагалі ж третє покоління модифікувався в п'ять разів у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому і тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках. Крім цього, R X сім мала кілька обмежених випусків. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була випущена партія в триста машин серії R Z, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році була представлена модифікація R два, обмежена випуском триста п'ятдесят автомобілів. Трохи пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, було випущено сімсот машин серії Type R B Bathurst X, що мала, крім інших доробок, ексклюзивний червоний шкіряний салон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році до тридцятиріччя моделі була представлена модифікація R S R, теж мала певний ліміт на випуск. У дві тисячі другому році компанія Mazda представила останню обмежену серію моделі R X сім Spirit R. Як ви знаєте, ця Mazda R X сім була ще продавалася від Kinsmart. Як ви розумієте, Kinsmart і Kingsfan – це один той же виробництво. Але вже зараз Mazda R X сім від Kingsfan продають до сих пор в магазинах, а R X вісім від Kinsmart зняли з виробництва ще десять років тому.